Ти підготував нам огляд газети «Ведомості» російської з дуже цікавою трактовкою. Громадяни колишніх соціалістичних країн живуть краще, довше, щасливіше, ніж двадцять п'ять років тому. Мені цікаво зрозуміти, чому. Тому що життя стало кращим.
Життя... <laughs> Ця трактовка досить цікава, особливо на тому, на тлі е, настроїв, які поширені, скажімо так, ностальгійних за тим, які за соціалізмом, за тим, які були е, соціальні гарантії при соціалістичній державі, при соціалістичному режимі. І такі настрої поширені не тільки в Україні, не тільки в Російській Федерації, але й в країнах колишнього соціалістичного табору. Але газета «Ведомості» проаналізувала стати, статистичні дані, економі, дані економічного розвитку, дані про е, стан здоров'я громадян колишнього соціалістичного табору і прийшла до висновків, що таки так, вони живуть довше, краще і багатше. Виросла тривалість життя, вони стали більше заробляти, більше мають автомобілів на душу населення і тому подібне. Більше того, скажімо, такі країни, як Боснія і Герцеговина, при всі свої проблеми, а не говорячи вже навіть про Польщу, обігнали за темпами економічного розвитку таких визнаних лідерів в світі за швидкістю економічного розвитку, як Сінгапур. На протязі останніх десяти років Польща і Боснія і Герцеговина випереджали за темпами економічного розвитку так, зва, так званих азійських тигрів. Вони розвиваються надзвичайно швидко і динамічно. Громадяни живуть краще. Попри те, в них зберігаються ці ностальгійні настрої, але не завжди вони, скажімо так, як говорить газета, виправдані. Тут особлива ситуація на цьому тлі виникає у Росії. Ще десять, газета посилається на свою статтю десятирічної давності. Вони тоді вже відзначали, що за своїм економічним розвитком, за доходами на душу населення, вже десять років тому Росію можна було назвати більш-менш нормальною країною, для, якщо порівнювати з тими країнами, які мають приблизно такий самий рівень доходів на душу населення. Проте вони відзначали, що існують дуже потужні оці е, ностальгійні настрої за Радянським Союзом і мож, розглядають два сценарії. Що Росія, з одного боку, може розвиватися як демократична країна, буде рухатися далі по розбудові демократичних інститутів і е, прогресувати як до нормальних, розвинутих країн. З іншого боку, був високий ризик того, що країна повернеться до авторитарного режиму. На жаль, відзначає газета, якраз відбувся такий поворот, Росія зісковзнула в напрямку до авторитарного режиму, до, використавши ці ностальгійні настрої. Проте, як відзначають експерти, це аж ніяк не перекреслює позитивного досвіду всього соціалістичного, колишнього соціалістичного табору, який зробив свій крок, провівши демократичні реформи, провівши економічні реформи, країни ці стали розвиватися динамічніше, жителі живуть багатше і дуже швидко і динамічно розвиваються. Слід також Відзначити, що, як пишуть журналісти газети, що за кількістю автомобілів на душу населення, скажімо, такі країни, як там Польща і Словенія, вони вже навіть перевищили Великобританію, що взагалі-то було важко собі уявити двадцять п'ять років тому.
Ну, треба, мені здається, ще подивитися на історичні паралелі. Якщо двадцять п'ять років тому Британія розвивалася такими темпами, як зараз, наприклад, Польща, чи Словенія, чи Словакія, то що буде через двадцять п'ять років? Ось на це, безумовно, важливо також подивитись.
Справа в тому, що, скажімо, це вже такі, Британія, вона об'єктивно займає більш висо... за доходами на душу населення і за рівнем розвитку економіки, вона займає набагато вищий рівень, вона країна вищого рівня, ніж, скажімо, та ж Польща чи Словенія. І такими темпами, як ростуть Польща, Словенія чи взагалі країни Східної Європи, їм важко розвиватися. Ну, в принципі, це неможливо навіть, такого не буває. Такі країни не, не, не ростуть такими темпами. Це можливо, за рахунок оцього, за рахунок того, що ці країни ще менш розвинуті, вони можуть розвинути такий високий темп і його підтримувати. І, в принципі, як говорять польські економісти, скажімо, це вже не з цієї статті, а з польської преси можна сказати, там періодично з'являються такі повідомлення від, є такий відомий польський економіст Лешек Бальцерович, архітектор польських економічних реформ, він каже, що за його підрахунками, якщо Польща буде рости такими, збереже ті темпи економічного розвитку, які вона має зараз, то вона може впродовж наступних двадцяти п'яти років догнати за рівнем доходів на душу населення Німеччину.